Тобі 30, у тебе є стабільна робота, стосунки, все ніби нормально, але чомусь відчуваєш порожнечу. Що з тобою не так? Відповідь проста: це вікова криза, і вона абсолютно нормальна. До 30 років ми багато робимо на автоматі, навчаємося знаходити роботу, будуємо стосунки, але в цей момент мозок починає запитувати, а чи справді я цього хотів, чи момент переоцінки цінностей. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це 6 кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі. Саме тому у цьому віці люди різко змінюють професію, починають нові відносини або навіть йдуть у кругосвітню подорож. Але не тому, що вони зірвалися з катушок, а тому, що мозок шукає новий сенс. Як пройти цю кризу з користю? Як зрозуміти, що потрібно тобі, а не просто жити за чужим сценарієм? Дивись повне відео в рубриці про вікову психологію, а в коментарях напиши, чи відчував ти таку кризу або боїшся, може, її.